Може бути алергія саме до пилку, і не тільки пилку, а до інших білків той же сосни і ялинки, які знаходяться там в смолі, в ефірних, там є ефірні масла, пилок може бути на сосні, це пилок не тільки самої сосни, а ще може зберігатись пилок тих же берези, букоцвітних. І коли ялиночку заносять в дім, воно підсихає все, і цей пил, пилок починає літати, і люди, які мають алергію, респіраторні симптоми починають з'являтися, і людина має алергію. Саме нежить, чхання, свербіж в очах. Якщо у людини є, вона більш скомпрометована алергічними хворобами, то може бути і приступи бронхіальної астми і інші. Але от крім пилку, час, часто дуже з цими рослинами попадають інші чинники, такі як плісняві грибки. Їх дуже багато, більше п'ятдесяти видів, і вони саме живуть на наших рослинах, ялинках і соснах. І штучні ялинки робляться з різних, робляться із полімерів. І в залежності від того, наскільки якісні ці штучні ялинки, буде залежати така токсична більше це дія або ця уповільнена, бо там є феноли і особливо небезпечна речовина формальдегід.